Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу нагадати вам про силу доброго слова. Діти там щось роблять з пістонами. Про силу доброго слова. Пригадайте, коли чиєсь добре слово насправді втішило ваше серце. І я хочу запропонувати вам зараз побачити, що доброго ви можете казати собі, для свого серця. І потім сказати це ще комусь, кому це потрібно для їх серця. Адже з вами поруч люди, які потребують втіхи, які потребують підтримки. Кожен день, як і кожен з нас. Тож недооцінюйте, не недооцінюйте силу доброго слова, щирого доброго слова від серця. І бажаю вам сьогодні мати добрий день, тому що коли ми бачимо добре і говоримо це добре, що ми бачимо собі і тим, хто поруч з нами, то кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!